До програми підтримки тероборони. Є запитання?
Не всі ще прийшли.
Вже 15 хвилин пройшло. Ставлю на голосування проект рішення номер 5 щодо звіту щодо використання коштів відповідно до програми підтримки тероборони. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
У мене є запитання по цьому питанню.
Будь ласка.
Так, щоб... Дивіться, я як командир одного з ДФТГ, я ж маю право задати завдання. Тут стоять прізвища моє і ще двох командирів, не буду озвучувати. У нас іде пряма трансляція. І, Сергій Вікторович, дивіться, чому така, скажімо, фактично задачі ми виконували всі три командири однакові по охороні правопорядку в селах своїх, за якими були закріплені старостинськими округами. Але суми, які виділилися на всі три підрозділи, вони дуже відрізняються. В чому така причина? Навіть якщо взяти просто про використане паливо, ось що стосується мого підрозділу, це всього-навсього 27 600 гривень. І останній раз, коли я звертався по цьому питанню, це був ще березень місяць, після чого ви обвинили мене, що ці гроші вкрав і зробили схід у клубі, да?
Я не обвиняв вас, Валерій Миколайович.
Да, це ваша була ініціатива, да. Ви зробили показове таке судилище, мені було дуже незручно. Да? Я використав 27 600 гривень. За кожну літру я відможу від... В мене є до сих пір збережені всі документи.
В чому запитання, скажіть, будь ласка.
Питання, як так, що Глибочиця успіла використати 153 тисячі палива, а я 27, да? Або підрозділ Кмітові 64 тисячі. Вони що, кудись їздили, що вони робили на це паливо? Поясніть, ну як так могло? Така різниця у декілька разів просто палива.
Валерій Миколайович, ну прикро, що ви як керівник ДФТГ Левківське задаєте таке запитання. Я думаю, що краще, щоб ви підтримували і були на постійному зв'язку з своїми колегами, керівниками ДФТГ, вони краще на це питання дадуть відповідь.
Тобто це питання не до вас, а до них, так?
Дивіться, все на те, що вони просили, ми зобов'язані як орган місцевого самоврядування забезпечити. Зобов'язані. Тому зверталися.
Дивіться, ну ви як керівник громади, ви ж маєте якісь певні думки в голові, так?
Да. Ну, звичайно.
Що треба, що не треба.
Звичайно, вони за все паливо і за все, що брали, до копійчини по пам'яті, да, Олег Петрович, відзвітовано, підписано, так? У вас теж. Хоча на початку були там проблеми, але десь в травні ми, по-моєму, підписали.
Не було в мене ніяких проблем. Це ви їх придумали. Тобто, я так розумію, паливо там у 7 разів вони більше взяли, в 7 разів, так? Інше питання, скажіть, амуніція, ми от на сесії, я як депутат питав.
Може, треба виключити, вибачте, може, виключити треба зараз це питання, а?
Олег? Да.
Та що я фамілії називаю чи щось?